Головне на ранок 29 жовтня. Екс-меру Одеси Геннадію Труханову та двом його заступникам напередодні ввечері вручили підозру через невжиття заходів під час повені в місті наприкінці вересня, внаслідок чого загинули щонайменше 10 людей. Про це повідомляють джерела «Української правди» в правоохоронних органах. Окрім цього, у помешканнях Труханова та його заступників проводять обшуки в межах кримінального провадження. Раніше президент України Володимир Зеленський підписав указ про припинення українського громадянства Труханова. За інформацією спецслужб, він нібито має громадянство РФ і чинний закордонний паспорт країни-агресора. Труханов заперечує ці дані та вважає рішення фальсифікацією. Під завалами багатоповерхівки у Хмельницькому знайшли тіла двох людей – 52-річної жінки та 42-річного чоловіка. Рятувальники продовжують розбирати завали на місці трагедії. Нагадаємо, 28 жовтня у багатоповерхівці у Хмельницькому стався вибух, внаслідок чого зруйновані три поверхи. Постраждали 5 людей, серед них одна дитина. Частково зруйновані 9 квартир, ще 15 пошкоджені. За попередньою інформацією, причиною вибуху є витік газу, проте не виключають ймовірність детонації вибухового предмета. У ніч на 29 жовтня російські терористи атакували Одещину. За попередніми даними, у регіоні пролунали численні вибухи. Працювала ППО. Росія атакувала критичну інфраструктуру в Подільську, що на Одещині. Внаслідок удару в місті зникло електропостачання та в деяких районах вода. Обійшлося без постраждалих. Також ворожі безпілотники атакували місто Чугуїв, що на Харківщині. Внаслідок обстрілу, ймовірно типу Герань-2, пошкоджено територію приватного підприємства, що спричинило пожежу на складі готової продукції. За попередньою інформацією, на підприємстві зафіксовані близько 6 влучань. Україна створює енергетичну коаліцію. Президент Володимир Зеленський повідомив, що найближчими днями відбудеться перше засідання коаліції у відеоформаті. Її мета – об'єднати партнерів для підтримки українського енергетичного сектору після масованих російських атак.